19 вересня відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Члени виконкому розглянули 28 проєктів рішень. 10 з них – проєкти міських цільових програм, фінансово важливі. Програми, які запустять механізм фінансування вкрай необхідних напрямків життєдіяльності міста. Попередньо кожну програму досконало розглянули та погодили на засіданнях постійних депутатських комісій. Таким чином, члени виконкому одноголосно погодили фінансування заходів, спрямованих на допомогу та захист постраждалих від війни українців. Фінансуванням сукупності заходів передбачений комплекс програми підтримки внутрішньо переміщених осіб у місті Прилуки на 2023-2024 роки.
Реалізація даної програми потребує фінансування 120 тисяч на 2023 рік та аналогічна сума на 2024.
Також розглянули питання, що стосуються надання медичних послуг прилучанам. Зокрема, програму надання медичних послуг дитячому населенню на 2023 рік зі змінами, яка включає в себе фінансування виготовлення проєктно-кошторисної документації згідно нових норм, а також оплату комунальних послуг та енергоносіїв, розповіла виконуюча обов'язки директора Прилуцької міської дитячої лікарні Олеся Цибенко.
З міського бюджету виділяються кошти на оплату комунальних послуг та енергоносіїв на 2023 рік в сумі 2 мільйони 653 тисячі гривень. І додаємо сюди коригування або перерахунок проектно-кошторисної документації з капітального ремонту приміщення рентген-кабінету Прилуцької міської дитячої лікарні в сумі 300 тисяч.
На розгляд виконкому директор Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла запропонувала внести зміни до міської цільової програми надання населенню вторинної медичної допомоги на 2023 рік. Вони стосуються виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення поточного ремонту та виплат заробітної плати медичним працівникам.
Це виділення коштів на коригування проектно-кошторисної документації для ПЛР-лабораторії, це додаткові кошти для заробітної плати медиків до кінця року, це 9 мільйонів, перерозподіл обласних коштів, які виділені на покращення матеріально-технічної бази, 125 тисяч, кошти для реалізації проекту киснезабезпечення центрального корпусу нашої міської лікарні 5,3 мільйони, додаткові кошти для тестування, які виділяються за клопотанням нашого управління поліції. Також кошти на розробку проектно-кошторисної документації по заміні мереж поліклініки, це 270 тисяч, і ПКД для проведення ремонтних робіт, які передбачені в рамках 3-4 поверху нашої міської поліклініки. І також кошти для проведення ремонтних робіт по даху інфекційного відділення, це 3 мільйони.
Плюс поточний ремонт відділення хірургічного номер 2, це колишнє відділення урології та онкології, там передбачено проведення поточного ремонту, це 500 тисяч.
Програму впровадження системи вуличного відеоспостереження у Прилуках на 2023 рік підтримали задля забезпечення належної безпекової ситуації у місті. Сума фінансування складає 1 мільйон 900 тисяч гривень. 36 додаткових камер відеоспостереження планують встановити в густонаселених мікрорайонах міста, говорить Сергій Чміль, головний спеціаліст, уповноважений з антикорупційної діяльності відділу по роботі з кадрами міської ради.
22 із них це будуть звичайні камери, 9 камер це буде з функції розпізнавання номерів автомобілів і 5 камер це для розпізнавання облич. Ці камери будуть встановлені в густо таких населених наших мікрорайонах міста, де найбільше в пікові часи перебуває кількість людей. Хочу сказати, що дана програма погоджена бюджетною комісією, і ці кошти передбачається, будуть йти як трансфертом, вони передаватимуться Національній поліції, і на балансі вони будуть стояти у нашому районному відділі Національної поліції. Тобто повністю всю відповідальність за їх функціонування буде нести наше відділення Національної поліції.
Міський голова Ольга Попенко попросила підтримати даний проєкт міської цільової програми та зауважила, що Прилуки першими на Чернігівщині запровадили системи вуличного відеоспостереження і цю тенденцію потрібно продовжувати.
Ви знаєте, ми на сьогодні були першим містом в області, яке перше встановило відеокамери в місті. Зрозуміло, що треба це продовжувати.
Начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Созінов запропонував зміни до цільової програми «Житлово-комунальне господарство та організація благоустрою міста Прилуки», зазначаючи, що додаткове фінансування в межах даної програми неодноразово обговорювалось на засіданнях постійних депутатських комісій, зокрема бюджетній та житлово-комунальній комісії.
Зміни стосуються трьох позицій. В програму додається поточний ямковий ремонт вулично-шляхової мережі, наступна позиція – грейдерування та підсипка та поточний ремонт з відновленням порушеного благоустрою в частині перекладання тротуарної плитки в центральній частині міста.
Програма фінансової підтримки комунального підприємства «Міськсвітло» на 2023 рік спрямована на сплату податків, обов'язкових зборів, виплату заробітної плати працівникам і матеріально-технічної допомоги підприємству, розповідає Євген Шаповал, директор комунального підприємства «Міськсвітло». Даний проект міської цільової програми члени виконкому підтримали одноголосно. Також обговорили зміни щодо питання розвитку цивільного захисту міста Прилуки на 2021-2025 роки. Згідно даної програми планується виділити фінансування на завершення ремонтних робіт у сховищах, а також придбання для фонду захисних споруд, які перебувають у комунальній власності, лав для сидіння. Андрій Бойченко, головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради, також озвучив потребу у додатковому фінансуванні для ліцею номер 10, аби заклад мав можливість переобладнати вентиляцію у своєму сховищі.
Раніше була колись там захисна споруда ПРУ, вони ту частину зробили, на неї техпаспорт виготовили, 10-й ліцей, і зараз частина найпростішого укриття переведена Вищий клас, споруда подвійного призначення, і там необхідно обладнати вентиляцію.
В рамках даної програми також заплановано кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації для будівництва сховищ в закладах освіти. А це ліцеї номер 14, 2, 13, дитячий садок номер 10, дитяча юнацька спортивна школа, а також у військовому містечку номер 12. Зміни до програми забезпечення пожежної безпеки на території міста Прилуки на 2023-2024 роки передбачають організацію робіт щодо обладнання, підтримання придатності будівель і споруд системами протипожежного захисту. Цього року планується виділити кошти на обладнання двох закладів освіти, говорить головний спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Алла Одокієнко.
На заклад дошкільної освіти номер 3 у військовому містечку і заклад загальної середньої освіти ліцей номер 3, вулиця Саксаганського, 14. У садочку планується виконання робіт на суму 400 тисяч гривень, у школі на 710 тисяч гривень. Роботи, які планується провести, це все роботи згідно приписів Прилуцького районного управління, головного управління ДСНС України в Чернігівській області.
Також виконавчий комітет підтримав пропозицію внести зміни до програми «Територіальна оборона міста Прилуки» на 2022-2024 роки. Правки забезпечать покращення матеріально-технічного стану, оборонної здатності і створення належних умов для виконання завдань національного спротиву. Кошти будуть спрямовані на підрозділи Збройних сил України, розташовані на території Чернігівської області, говорить Алла Одокієнко.
Проектом даної програми передбачається внесення змін щодо матеріально-технічного забезпечення добровольчих формувань Чернігівської області шляхом виділення додаткових 5 мільйонів гривень у поточному році.
Схвалили міську цільову програму національно-патріотичного виховання у місті Прилуки на 2021-2025 роки зі змінами. Кошти будуть спрямовані на виготовлення металоконструкцій та банерів для подальшого їх встановлення у центрі міста. Мета проєкту – вшанування полеглих захисників, розповідає Олена Чабак, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту.
Прийняття вказаного рішення зі змінами виникло у зв'язку зі зміною частині фінансування програми на 2023 рік з метою виготовлення та встановлення банерів пам'яті загиблих у війні з російським агресором.
Також у ході засідання виконкому затвердили ряд фінансових звітів. Про результати фінансової діяльності на другий квартал поточного року комунального некомерційного підприємства «Прилуцька міська дитяча лікарня» говорила виконуюча обов'язки головного лікаря Олеся Цибенко.
Обсяг доходів за програмою медичних гарантій від НСЗУ складає 11 мільйонів 452 тисячі і дохід з місцевого бюджету складає 2 мільйони 722 тисячі 400 гривень. Формування витратної частини. Витратна частина фінансового плану складає 13 мільйонів 741 тисячу 100 тисяч гривень та складається з наступних виплат. Оплата праці 10 мільйонів 918 тисяч 600 гривень. Нарахування на оплату праці 2 мільйони 351 тисяча 300 гривень.
Предмети, матеріали, обладнання та інвентар 77 тисяч 500 гривень, медикаменти та перев'язувальні матеріали 25 тисяч 300 гривень, послуги харчування 109 тисяч 500 гривень, оплата послуг, крім комунальних, 236 тисяч 500 гривень, видатки на відрядження 0, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 17 тисяч 300 гривень, інші поточні видатки 0.
Міський голова Ольга Попенко подякувала колективу дитячої лікарні за роботу, адже заробітна плата працівників закладу повністю виплачується коштом Національної служби охорони здоров'я.
Ви зуміли так організувати роботу, і ви повністю коштами на заробітну плату ви забезпечені з Національної служби охорони здоров'я.
Так, нам поки що вистачає.
Дуже вам дякую за таку роботу. Дуже дякую.
Про фінансову діяльність комунального підприємства «Послуга» говорив очільник Руслан Ніязов. За його словами, підприємство виходить з фінансової кризи і планує завершити 2023 рік з прибутком.
Це викликано тим, що вступили в силу зміни до податкового законодавства і підприємство перейшло на загальну систему оподаткування з 1 серпня, а також прийняття нових тарифів за вашої підтримки, які вже введені в дію і працюють. В зв'язку з цим ми змінили ну, запланований обсяг доходу, збільшено на суму 1 786 тисяч. І з огляду на ті витрати, які будуть по підприємству, хотілося б зазначити, що плануємо до кінця року фактично вийти в прибуток з цифрою у 400, близько 400 тисяч.
В ході засідання члени виконкому затвердили план роботи виконавчого комітету Прилуцької міської ради на четвертий квартал 2023 року. Внесли зміни до складу постійно діючої адміністративної комісії при виконавчому комітеті, а також підтримали відродження всеукраїнського відкритого фольклорного фестивалю «Співоче поле».
Фестиваль започатковано в місті Прилуки з 2011 року. Звичайно, враховуючи ковід і повномасштабне вторгнення, ця традиція не підтримувалась. Ми хочемо відродити її, продовжити. Вчора ми отримали дозвіл від голови районної військової адміністрації на проведення даного фестивалю. Ми його плануємо провести 30 вересня на Театральній площі.
Фольклорний фестиваль матиме благодійне спрямування. До його проведення будуть залучені колективи з Прилук та Прилуцького району.